Любі друзі, вітаю! З вами Антоніна. Я пропоную вам розклад на три варіанти на тему, про що він хоче сказати, але мовчить. Хм. Дивіться, тут е, йдеться мова про те, що е, він відчуває до вас дуже високу, велику пристрасть. Ви йому дуже подобаєтеся, можливо, він вас навіть кохає, він хоче бути з вами разом. Він хоче ділитися своїми почуттями з вами і відчувати, що це взаємно. Ну, тут, можливо, він вам навіть скоро про це і сам скаже. Тут дуже в нього багато пристрасті, любові, таких тонких, приємних почуттів до вас. Чому він про це мовчить? Ну, люди з різних причин мовчать. А ну, давайте подивимось, чому. Ну, знаєте, він такий король стабільний, серйозний, і він не буде розкидуватися словами. Він хоче, ну, зрозуміти для себе, що це все серйозно, і тоді вже робити кроки. Але якщо будуть кроки з його сторони, то це сто відсотків, сто відсоткові кроки, да, то там, ну, все серйозно, відповідально, це людина, ну, що ск-, що сказала, те й робить. Так, це був перший варіант. Давайте дивитись другий, що він хоче вам сказати, але мовчить. Мгм. Дивіться, він хоче вам сказати, що він вас так довго чекав, що ваш образ давно вже був, ну, у його серці, у його свідомості, що от ви з'явилися, і він розуміє, що саме от таку людину він і хотів бачити поруч з собою. Що ви наче доля, що сама доля вас до нього відправила, і що він дуже щасливий через ці обставини. І він дуже довго на вас чекав, дуже довго, і, знаєте, від-, створював вас, створював у своїй уяві, і ось доля вас йому подарувала, і він дуже щасливий. Це був другий варіант. Давайте дивитись третій варіант. Про що він мовчить? Угу. Дивіться, він мовчить про якийсь біль. Йому дуже боляче, йому некомфортно, йому страшно.
І він хоче втекти від цього болю і сховатися. Можливо, якщо цей біль спричиняє, ну, спричиняють йому ваші стосунки, то, можливо, він хоче сховатися від вас. Тому що, ну, ну, геть болить все, і він, знаєте, прям хоче сісти і поїхати. Це, можливо, навіть і про те, що хоче розлучитися, про те, що хоче завершити ці стосунки, або просто на деякий час, ну, взяти паузу, тому що, ну, людина виснажена, вона, він, він вже не може так далі. Ну, все, все. Це вже, це вже, ну, все, абзац. Так що тут таке. Дякую за увагу. А давайте тут якусь пораду ще, що, що вам робити? Ви бачите, а ви не знаєте, а ви не знаєте, що робити, да? Ви не знаєте, не бачите якихось варіантів виходу з цієї ситуації. А що ж вам робити? <laughs> Тут, знаєте, як то кажуть, покластися на долю, що відбудуться якісь обставини, якісь події, які вам відкриють ці очі і допоможуть обрати той варіант, який буде найбільш достойний. Зараз, знаєте, треба всім оцей весь біль пройти, пережити, вам зрозуміти себе, що ви хочете взагалі. Тому що коли людині оце зав'язують очі, це говорить про те, що вона повинна подивитися всередину себе і відчути, відчути ситуацію, відчути себе в цій ситуації, партнера і подумати, ну, з приводу цих стосунків. І йому треба з цим білем, з цим болем розібратися, тому що це ж вигорання таке серйозне. Дякую за увагу. На все добре, хай всім щастить.